Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Що ж, почали вже йти повісточки поштою. Ось так вони виглядають. Давайте розберемося про саму процедуру, як вони вручаються, коли вони ну, вважаються врученими і як що проходить процес далі. Зараз будемо розбирати процедуру лише почти. Це те, що знаю достеменно, це те, чим готовий з вами поділитися. Подальший процес, я думаю, що толком, як він має працювати, не знають навіть там в Т Ц К і далі. Просто, ну, так, почали, робимо. А як воно має працювати, по дорозі розберемось. Тож, як то кажуть, по дорозі розбираємось, давайте. Що ж, дорогі глядачі Народної думки, радий з радістю повідомити вам, що канал виходить на новий рівень в плані знаходження, подання і використання інформації для вас, саме для вас. Тепер для кращого користування інформацією в описі під відео є посилання на нормативні документи, які ви можете використовувати при оформленні тої іншої допомоги, тобто маєте чітке підґрунтя, на що посилатися. А також багато підписників згодились допомагати мені в пошуку, обробці і перевірці інформації, тому тепер, отримуючи інформацію, дуже багато з неї вже перевірена, опробувана, отримана, і ви отримуєте достовірну інформацію. Тому народна співпраця починається. Якщо також хочете бути в ній, долучайтеся до каналу, кнопочка підписатися під відео, завжди залишайте свої коментарі, свою народну думку, вона дуже важлива для всіх. І працюємо для того, щоб вам було зручно, корисно і кожен з вас отримав користь від перебування на цьому каналі. І так, як ми знаємо, територіальні центри комплектування замовили уже послугу в Укрпошті на розсилання дев'ятсот тисяч повісток. І перша партія з них, це має бути триста тисяч, ну там вони також розділені на підпартії, вже пішла на почту і почала приходити людям. Ще раз показую, як воно то виглядає. Нічого особливого, типу заказний лист, але на ньому чітко пропечатано, що то повістка. Коли він приходить на почту, роздаються почтальйонам, і вони повинні доставити його е, прямо в руки. Прямо в руки майбутньому призовнику, да? Або людині, якій потрібно пройти В Л К або стати на облік Т Ц К. Повістка повинна бути видана в руки. Якщо людини нема вдома, наприклад, то залишається повідомлення тій людині. Там спеціальний бланк в них є на пошті, де вони пишуть, що такий-то, такий-то, вам такого-то числа прийшов заказний лист, повістка від Т Ц К, вам дається три дня на то, щоб її забрати. Три дня дається, лишається це повідомлення, сама повістка в дверях, в почтовому ящику, чи як то в селах відбувається, десь в заборі вставлена, не залишається. Лише повідомлення. Повістка видається виключно В руки. Якщо ви до цих три дня не прийшли, ну, коли ви її взяли, то ви вже чітко бачите, що кому та повістка, що ви такий-то, такий-то, да, явіться в такий-то, такий-то військкомат, там, чи територіальний центр комплектування, як він зараз зветься, пройдіть комісію, ну, там все вже написано, дати, ви приходите і вам все роз'яснять. Якщо ж ви її не взяли за цих три дня, на пошті складається акт повернення і повістка повертається. Також, якщо ви не проживаєте, тобто вказане місце проживання, приходять, а там ви не живете, то повістка також відразу складається вже акт, не дається ніяких три дня, і повістка повертається. Що далі? От повернулася повістка. Не буду вам тут чогось придумувати, вигадувати, так, якісь свої твердження. Достеменно відомо лише те, що потім з вами намагаються зв'язатись іншими доступними методами. Це, наприклад, по телефону, да, ну це все, знаєте, такі як попереджувальні. Тобто вручення повістки то вже є такий гарантований метод, що ви маєте явитись, а от коли вам скажуть то по телефону, то то, ну, типу, як попереджувальний. Але разом з тим було попередньо сказано, так, ще раніше, до того, як ці повістки тільки мали ще розсилатися ще за, за два місяці до того, що повістка буде вважатись врученою, навіть якщо ви її не забрали. В чому тут підвох? Підвох в тому, що повістки розсилаються в більшості випадків тим людям, які оновили свої дані. А також в законі про мобілізацію вказано, що якщо ви при оновленні даних вказали неправильне місце проживання, то це типу ви змахлювали, типу ви обманули, і за це також передбачені штрафи. А штрафи там таки доволі немаленькі, від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Но в Раді вже розглядають рішення, щоб тим людям, які не оновили свої дані вчасно, не змогли, там не вийшло, десь були, виїхали, ну куди зараз ти виїдеш, звісно, то щоб зменшити штраф наполовину до вісьми з половиною тисяч гривень. Тобто зробити ось таке пом'якшення і дозволити їм оновити дані. Ну я не думаю, що ті, хто не оновили, почнуть нести по вісім з половиною тисячі плюс оновлювати свої дані. Да? Мені здається, що повинно бути якесь інше заохочення, а не отакі типу пом'якшення. Повістки йдуть тим, хто дані оновив. І якщо вас не знайшли за місцем проживання, то то вже, ну, равноцінне того, що ви обманули. Якщо ви змінюєте місце проживання, ви також повинні про то вказати там в тому Резерв Плюс, чи піти в територіальний центр комплектування, чи в прозорий офіс, ці дані можна оновити скрізь. Ну, принаймні раніше було, зараз вже в прозорих офісах, здається, ні. Тож, як висновок, що розносять Що якщо не отримали, то складається відповідний акт, а от вже що далі буде робитися з тим актом, як буде продовження, ну, наразі, принаймні, мені достеменно невідомо, і думаю, що більшості навіть тих, хто буде цим займатися, до кінця невідомо поки що. Якщо вам цікава ця тема, якщо ви хочете розібратись в ньому далі, тому що, ну, мені не так то цікаво, тому що я дані оновив, на облік став, все зробив. Теоретично мені повістка прийти не має. Якщо вона прийде, то я просто її візьму, поїду в свій територіальний центр і скажу, от, прийшла, але ж я у вас є. І вони скажуть, ну, типу, помилково, да, заберуть її і спишуть. Якщо вам цікава ця тема, то пишіть в коментарях, будемо розбиратись далі. Я буду старатись максимально вас інформувати, щоб ви були в курсі. Тому до зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.